Що, нарешті в нас випав правильний дощ, продуктивний, дванадцять міліметрів. Ось, дванадцять міліметрів у нас випало. Всіх вітаю, у кого пройшов дощ. У кого не пройшов, звичайно, що бажаю, щоб він у вас був. Тому що в цьому році з дощами було дуже-дуже тяжко. Так що так, супер, їдемо дивитися на поля. Колеги, ця інформація для тих, хто має своє фермерське господарство, зареєстрований як ФОП або трейдер, який хоче купувати зерно в перевірених контрагентів. Отже, новий продукт від Української універсальної біржі – зерновий аукціон. Такого точно не було, і тепер в нас є в Україні унікальна можливість торгувати своїм зерном через аукціон, як у всьому цивілізованому світі. Які переваги? Перше, ви отримаєте конкурентну ціну на свою продукцію. Друге, з вами співпрацюватимуть лише перевірені контрагенти. І це гарантує захищеність ваших контрактів. А також ви матимете доступ до всієї бази продавців та покупців зерна по всій території України, що дуже-дуже важливо. На цю хвилину вже сотні господарств і трейдерів зареєструвалися на даній платформі і активно ведуть свою торгівлю зерном. Участь у перших торгах і для тих, хто зареєструвався нещодавно, буде абсолютно безкоштовною. Даний продукт допоможе фермеру стати конкурентоспроможним, а трейдеру ефективним покупцем і експортером нашої продукції у світі. Всі контакти і посилання під відео. Переходьте, реєструйтеся і користуйтеся. Ваш успіх лише у ваших руках. Пам'ятаємо, хто володіє інформацією, той володіє світом. Колеги, всіх вітаю на каналі. Запрягаємося в роботу. Випускаємо клас Оріон із дисковою бороною. Будемо дискувати ділянки, які після пшениці, лущать стерню. А далі вже через пару тижнів подивимося, як буде з погодою, зайдемо з плугом і будемо починати оранку. Оранку на зиму. Ріпак вирішили в цьому році не сіяти, тому що погода нестабільна, випало дощів у нас від десяти міліметрів, де менше, де більше. Ну, в общем, не хватає. Подивився, три сантиметри тільки промочило. І я думаю, що за тиждень воно все висохне, так як і було. Так що не хочемо ми ризикувати з ріпаком, хоча культура доволі цікава. Зараз він знімає плужок, обкидає і погнали в поле робити лущення стерні.
Тут диски рівно йдуть, а туди доходиш, де тверде починають бігати.
Туди-сюди, да?
Ну, не влазив в землю.
Понятно.
Ну там земля м'якша була, там, мабуть, дощу більше.
Ну я тобі скажу, це якби не оцей дощ, дискувалося б набагато хуже.
Конечно.
Цей дощ реально поміг. Я ждав його, да.
Грудки.
Ну, бач, земелька без грудок практично.
Ну да, там же ж на чотирнадцять грудки такі, що.
Ну да. Що там, наверно, і орать буде фігово.
Та, мабуть, да. Бо я так як по другому сліді, де косинець чи що дискував, так не можна їхати легонько.
Да, попередньо ми беремо діагональ, для того, щоб ще, ще рівніше було поле. Десь приблизно градусів тридцять, плюс-мінус. Небагато, ну воно, в принципі, воно рівненьке, воно, можна сказати, до цього було вирівняно чудово. Швидкість одинадцять і вісім до дванадцяти кілометрів приблизно. Обороти тисяча сімсот, діапазон це три. Нормально. Диски блистять, як дзеркало. І поїхав. Колеги, трішки наглядного прикладу лущення стерні після дощів. Отакий агрофон виходить. Бачите, поле рівненьке, можна сказати, солома в нас повністю вся перемішана з чорноземом. І лущення стерні до дощу. Тут проїжджав трактор, робили такі пожежні смуги захисні. Ось дивіться, бачите, отакий агрофон виходить. То питання тут наступне, очевидне, що краще? Отака дисковка, чи все ж таки та дисковка, яку я ближче зараз вам покажу, і яка дійсно, от, на порядок, як на мою думку, ефективніша. Ось, отут ми зробили буквально сьогодні лущення стерні нашими А Г два чотири. Якщо порівнювати, то це, ну, небо і земля. Так що я думаю, що ми нічого не прогадали, бо у нас зазвичай народ тільки, тільки комбайн з поля вискочив, давай дискувати, а воно такі грудяки верне, чемодани, ну куди воно годиться? Ось давайте подивимося, це що це ось, ось такі грудяки, куди? Що ми тут, яку ми тут вологу захищаємо, чи яку ми тут зберігаємо вологу? Ми просто ламаємо дискові агрегати і на тому крапка. Тому, колеги, як не крути, а потрібно ще Е, до С Г операції ще й волога. Без вологи то взагалі не то пальто. Або ж робити е, іншими якимись агрегатами, які е, дозволяють, скажімо так, зрушити верхній слой землі, зробити таку мульчу і при тому, при всьому не вивертати отакі чемодани. Бо, на мою думку, це буде ще гірше, ще гірше, ніж коли ми просто зробимо або почекаємо, коли будуть якісь опади, і пройдемо тоді вже лущильниками або дисковими боронами. Так що, колектив, далі будемо заїжджати із плужком. Плужок, як ви знаєте, у нас Велес Агро, незмінний. Ми, як то кажуть, не міняємо коня, будемо на ньому працювати і в цьому році. Все будемо виорювати, можливо, навіть в дві зміни. Ну, одне, що поміняємо робочі органи, тому що у нас вже вони дуже здорово підносилися. На нього все навантаження, можна сказати, повністю припадає, тому, як не крути, воно ж не вічне, треба вже ж поновляти. Так що, колеги, рухаємось далі. Так, колеги, приїхав на кукурудзу, хочу вам трошки показати наші дива дивні, що у нас відбулося з кукурудзою на сьогоднішній день. Не дивлячись на те, що пройшов дощ, ну от він вже їй не допоможе. Давайте зайдемо в поле і подивимося реальну картину е, того, що відбулося. Це, до речі, кукурудза також сіяна в ранніх числах квітня. І що ми маємо? А що ми маємо? А ми маємо повністю сухі зворота. Повністю. От така вона, бачите, у нас. Культура пустелі, можна так сказати. Але, не дивлячись навіть на таку сумну картину, у нас качан уже, можна сказати, стиглий. Бачите, це що нам говорить? Те, що ми в цьому році будемо збирати кукурудзу на порядок раніше. Скоріше всього, це буде вересень місяць, приблизно в ті самі сроки, що і соняшник. І велика надія є на те, що ми не будемо її сушити, тому що додаткові витрати на сушіння суттєво знижують рентабельність нашої кукурудзи. Тому от сподіваємося як на те, що є. Це були зворота, далі йдемо вже в гони. І я вам хочу сказати, що тут картина трішки інакша. Інакша в плані е, того, що вона тут зелена. Ось так. Зараз поверну камеру і ми більш детально подивимося. Ось така кукурудза в рядах. В принципі, що, качани є, присутні. Качани набрали повністю зерно. Дивіться, немає щуплого навіть. Отакий качанчик, тут взагалі двадцять рядів. Ну, тут де менше, де більше. Хоч є й проблемка із е, совкою, видно, поламало. Але качан вона набрала. Це наш гібрид тридцять дев'ять сімдесят два. Той самий популярний, що ми в цьому році кругом понасівали.
От вам і реальний результат цього гібрида. І декілька температурних рекордів було в цьому році. Зокрема, як максимальної температури, так і мінімальної. Якщо не помиляюсь, чотирнадцять градусів було зранку у липні місяці. Якийсь день був такий, що чотирнадцять градусів. Це трохи, ну, якби аномально для нашого регіону, та й взагалі для нашого клімату. Робимо посівмат, зараз покажу, що у нас із цього виходить. Тут у нас є декілька ячейок, з них висипається відход. Отак він виглядає. Зараз покажу вам фракцію. Оце все в нас іде у відход. Дрібне, плоске, е- шамушка, все-все воно сюди вилітає. Тут трохи крупніше, трохи крупніше, але також е- багато дрібної. І, відповідно, воно йде у відход. Приблизно п'ятдесят відсотків. З цього боку в нас іде крупніша фракція або крупна посівна. Дивіться, яке гарне зерно ми отримуємо на виході. Ну і тут, тут трішечки, трішечки гірше, але, але в принципі допустиме для посівного матеріалу. Можна ще трохи підкоригувати, додавши вітру. Тоді в нас буде летіти легше зерно далі, а крупніше оставатися ближче на оцих фракціях. І все. І таким чином простий механізм. Я думаю, що посівний матеріал буде достойний. Декілька годин роботи, і в нас вже пшеничка, можна сказати, відкалібрована. Потім протравка, ну і відповідно посів. Сюди летить е, дуже мілке сміття, вітром його видуває. Приблизно з п'яти тонн, десь кілограмів двісті, получається такої дрібної, дрібнесенької фракції. Ми її викидаємо на корма або залишаємо десь, не знаю, може кому треба, то у нас забирають її люди. Полова, оте все знаходиться в тому мішечку. Подача відбувається у нас за допомогою шнека. шість метрів довжина труби. Труба у нас сто двадцята. Теоретично, да й не теоретично, практично встигає наша аеродинамічна машина продувати ту кількість зерна, яку подає цей шнек. Все залежить від того, яку якість зерна ми хочемо отримати на виході. Якщо нам просто первічну очистку зробити, то можна швидше набагато це все діло проводити. А якщо ж ми під посівний матеріал, хай трошки довше, зато буде якість на порядок краще. Отака от простенька робота у нас робиться. Так що дякую за перегляд, рухаємось далі.